На суботу, двадцять другого липня, у деяких областях України оголошено перший рівень небезпеки. Про це свідчать дані Українського гідрометцентру. Синоптики попереджають, що на півдні та у центральній частині очікуються грози й шквали вітру. Вдень двадцять другого липня у центральних та південних областях грози, місцями шквали від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Йдеться у повідомленні. У суботу в Україні очікується мінлива хмарність. За даними синоптиків, вночі у західних, Вінницькій, подекуди і у Київській та Черкаській областях очікуються помірні дощі. Також помірні опади вдень повсюдно будуть в Україні, крім південного сходу. У північних та центральних областях місцями значні дощі та грози. Вітер буде південно-східний з переходом на північно-західний, а його швидкість становитиме від п'яти до десяти метрів в секунду. У центральних та південних областях при грозах ймовірні шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Температура у південній частині вночі становитиме від сімнадцяти до двадцяти двох. Вдень повітря прогріється до плюс двадцяти восьми, плюс тридцяти трьох градусів. Нарешті території вночі буде свіженько – від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти. На сході країни трохи тепліше – від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів. За даними Погода Уніан, на вихідних двадцять другого і двадцять третього липня в Україні очікується тепла погода з періодичними дощами та грозами. У суботу на півночі країни трохи похолоднішає, але вже в неділю температура знову підніметься. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.